Чому є страждання? Знаєш, Бог не поспішає іноді. Він не спізнюється, але Він не поспішає, щоб швидше допомогти, щоб не було страждань, тому що ми впали в душевку, ми втратили реальність, ми не знаємо Бога. І коли страждання, ілюзія починається розсипатися, і в нас хоч мізки починають працювати, людина починає вже інтуїтивно до Бога волати, починає відкриватися. Ось чому є страждання. Це не вибір Бога. І протягом всієї історії можна бачити, як Бог просто допомагає. Він намагається запустити, щоб ми не втратили найголовніше, навіщо нам дано там ці сімдесят років, ну, в середньому. Щоб ми не провтикали, не пропустили найголовніше. Все решта – це нісенітниця. Життя вічне, позиція, повернути. Ми рід Божий, ми діти Божі. Отримати повністю всі свої права, які були втрачені. Ось для чого тобі дане це дорогоцінне життя. Все інше нісенітниця. Суєта, суєт.